Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія, і да, це повернення. Повернення мене. Я не пам'ятаю, я, напевно, не виставляла відео приблизно тиждень. За цей період, я не можу сказати, що багато що змінилося, але трошки змінилось. Ну, дещо все-таки змінилося. Але окей, сьогодні не про це. Сьогодні я вриваюся в тиждень з такою дуже цікавою темою, а саме як використовувати карти Таро, да і в цілому інші любі карти в е, психологічній діяльності і взагалі для себе. А, можливо, якщо ви психолог, ви дивитесь, ви щось можете цікавеньке взяти з цього відео. Якщо ви просто цікавитесь психологією, у вас є карти любі, я сьогодні буду показувати свої, буду розказувати, як їх використовувати. Тому що, по-перше, я вважаю, що карти Таро і інші любі оракули, не знаю, всі, коротше, карти, де, де є зображення, вони можуть використовуватися в таких цілях, давайте так, саморозвитку. І я вважаю, що це дуже недооцінений, скажімо так, інструмент. А ще я не представилась, хто я. Я Анастасія, я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Ось так, бачите, наскільки мене ця тема будоражить, що я навіть забула представитись. В общем, я вважаю дійсно, що це не недооцінений, скажімо так, інструмент. І е, взагалі, якщо ви довго на моєму каналі, якщо ні, розповідаю моє, мій початок, скажімо так, входження в психологію почався саме з карт Таро. Я в цьому про це розповідала в інших відео. Якщо вам цікаво, ви зможете перейти е, ну, на мій канал і подивитися. Трошечки світла додамо цьому прекрасному відео. Так от, е, я вважаю, реально, карти Таро – це топ. Буду розповідати сьогодні, як з ними працювати. Що ще хочу сказати? Що багато людей скептично до цього відносяться, тому що це, значить, типу гадання, що ми там вже біса якогось викликаємо. Абсолютно ні, ніхто нікого не викликає. Ми просто дивимося на зображення. Тобто, по суті, я вважаю, що гадати, якщо дійсно я не можу стверджувати, типу, існує це, правда це чи ні. Тобто кожен якось опирається на свій досвід стосовно того, існує гадання, чи можуть люди передбачувати події чи ні. Е, Можна вести про це дискусії, але тим не менш, я не можу сказати, ні, я в це вірю, чи я в це не вірю. У мене, типу, я теж, до речі, знімала відео про долю і про карти Таро, тому всі мої думки стосовно цього можете передивитися в інших відео. А тут я хочу сказати про те, що е, це просто зображення, не потрібно до цього відноситися як до «Боже, ми гадаємо». Я пам'ятаю, що я один раз навчалася, проходила певне навчання, і я запитала, чи можна використовувати тар- карти Таро. І знаєте, мені сказали, що ні, ти що, які карти Таро в психології, ти куди взагалі лізеш? І я так, знаєте, це послухала, подумала, що за, ну, якби, якась, знаєте, це ж обмежуюче упередження, це, ну, типу, чого ні? Це ті самі зображення, чим е, зображення на картах Таро е, гірші за зображення на інших картах. Типу, Діксіт використовувати можна, а карти Таро ні. Для мене це не зрозуміло, і я от реально зараз відчуваю, знаєте, <laughs> сміливість сказати про те, що Карти Таро – це класна річ для того, щоб використовувати її в психологічних консультаціях. І я вам сьогодні розповім, як це робити. Тому що насправді зображення на картах Таро, вони є дуже гарно промальовані і набагато краще, повірте, ніж ті карти, які зараз, більшість, я дивлюся карти, от МАК карти, да, тобто метафоричні асоціативні карти. Я на них дивлюся, думаю, блін, ну просто хтось сів, зробив це на коленки, або це якісь дуже гарні зображення, вони нічого не несуть. Типу, ти просто відкриваєш це зображення, це гарний малюнок, все. Ну, типу, так, це, <laughs> МАК-карти – це не про гарний малюнок. Це про різні символи в зображенні. Тому, коли це просто гарний малюнок, ну це, вибачте, це не МАК-карти. І теж зроблені на колінці карти, це, ну, I'm so sorry, no. Однозначно ні, карти Таро, в них дійсно є якась певна історія і багато різних символів, які можна використовувати для того, щоб розвивати себе, дізнаватися щось нове про себе. Тому сьогодні я покажу не тільки, до речі, на картах, а як взагалі на інших теж зображеннях, тому що я ж кажу, немає значення, типу, що за якесь обмежуюче реально мислення. Ні, ми беремо тільки карти. От я набрала, набрала сміливості, правда, тому що раніше мені було дуже соромно признатися, що, боже, мені так це подобається, а мені дійсно подобається ця естетика, я не бачу сенсу це якось приховувати, і от зараз я про це говорю. Тому давайте буду показувати саме на прикладі, щоб ви розуміли, як це працює. Беремо карту, точніше колоду. Я трошки так незручно сижу, бо, знаєте що, я, в мене штатив, якби є один високий, а цей маленький, ну, якби це взагалі підставка під телефон. І він трошки незручний, ну, якби йому не вистачає трошки якби висоти, і якось треба, якось, знаєте, купити собі <laughs> ще один штатив. Але просто в мене цих штативів один, один на підлогу, другий ще на стіл, третій ще кудись. Ну, це якась вже барахолка в мене буде вдома зі штативів. Беремо питання. До прикладу, ми не гадаємо, знову ж таки, я повторюсь, питання типу, а чи куплю я машину в цьому році, це неправильне питання. Ви можете задати, як мені купити машину, чи що мені потрібно зробити, як я можу купити цю машину. Типу, де я можу взяти гроші, до прикладу. Ну, давайте візьмемо це питання. Наприклад, як я можу, е- як це правильно сказати, втілити всі свої фінансові бажання. Оце буде питання до мене. Я витягаю карту. Е, можна їх відкривати відкриту, точніше брати відкриту, тобто коли у вас карти є перед очима, і можна брати в закриту. Ну, давайте візьмемо в закриту. Тобто в закриту – це коли ви карту не бачите. І що у нас тут є? Я витягнула карту четвірка жезлів. Неважливо знати значення карти, я б навіть сказала, що і класно, якщо ви їх не знаєте, тому що ви тоді можете сприймати карту як малюнок і будете дивитися на те, що вам підказує ваша підсвідомість, а не дивитися на значення карти. Значить, що я можу сказати? По-перше, я бачу, знаєте, певну радість, ну, якби для мене взагалі карта, вона така дуже як це сказати, стабільно радісна. І по собі, та, я можу дійсно сказати, що коли у мене стабільно все радісно в контексті мого сприйняття світу, тому що я людина така трошки меланхолічна, і я, мені досить легко насправді спуститися в прірву, знаєте, таких <laughs> негативних думок чи ще щось, я над цим, звісно, працюю. Але е, до ще психології у мене були такі епізоди, коли дійсно мені прям було складно себе якось витягати, і мені <laughs> тоді треба був психолог, але на той момент, боже, якщо б я б собі, знаєте, це от з точки зараз туди б в минуле сказала, що Настюха, тобі треба якась допомога, було б набагато легше, але в той момент якось, знаєте, теж психологи ж були не сильно популярні, де і зараз в цілому до нас так відносяться, наче ми... О, знаєте, є карти, психологи, десь ми там в місті, оце компашка, астрологи, психологи, ну щось таке. Ні, звісно, є люди, які розрізняють ці речі, але інколи я читаю якісь коментарі, і мені, мені ж дивно, типу, що ну, це якби, <laughs> типу, науковці, окей, можна про це там якось сперечатися в контексті, як це сказати, типу, консультацій, а я маю на увазі, що ну, ми нічого поганого не робимо людям. Чому так ставляться до нас? I don't know. Але тим не менш, повертаючись до карти. А, да, питання було стосовно того, як мені втілити всі свої фінансові покупки. Що я бачу? Мені треба просто мати, знаєте, бачити ціль і бути, я б сказала, ну, на, на, припідня, на припіднятому, на веселому такому приємному, радісному е, вайбі. Ну, типу, що от ти це поставила, вір в це, і це буде. І я вам хочу сказати, що, от, знову ж таки, це моя підсвідомість мені підказує. Це дійсно в моєму досвіді є випадки, да, коли дійсно, коли я, у мене все йде, знаєте, от як по маслу, і я до цього ставлюся так, то дійсно в мене все виходить. Якщо тільки я починаю негативно мислити, все, от про позитивне мислення, позитивне мислення, о, оце одним словом, позитивне мислення, <laughs> все буде. Позитивне мислення, ставиш цілі, йдеш в позитивному мисленні. Я це можу однозначно сказати, що якщо я негативно мислю, все, у мене все котиться в прірву, і це дуже погано. Давайте ще витягну карту. Тобто, показую, як це все працює. Далі, давайте ще якесь питання. Наприклад, як мені покращити свої професійні навички? Відповідь уже є, навчатися, але тим не менше, ну давайте візьмемо теж карту, теж беру її в закриту. Професійні навички. Цікаво. Знаєте, що мені тут карта? Це хоч карта і ждуна, ну, типу, стоїть чувак, дивиться, да, в небо, значить, не в небо, а вдаль. Але у мене, знаєте, що перше, не чекати, а діяти. От і професіоналізм свій покращувати не в навчанні, а саме в діях, тобто в консультуванні, в роботі з людьми. І бачите, про що я говорю? Тобто не потрібно знати значення карти, потрібно дивитися на неї і Типу, що вам підсвідомість підказує? Тому що хоч це і карта, значення її, ну, типу, людина чекає, да, типу, чекає, дивиться в майбутнє, можна по-різному її трактувати, але моя підсвідомість мені каже, навпаки, не чекай. У мене перше, хоча я перед цим сказала, да, навчання. А навпаки, треба не навчатися сидіти. Це, до речі, проблема дуже багатьох розумних людей, що вони навчаються, що їм здається, що вони недостатньо знають, і вони не практикують свої навички, знання. Це, до речі, дуже, бачу, розповсюджена, скажімо так, проблема серед психологів, те, що в них є якісь навички. Я вам хочу сказати, якщо мене хтось дивиться, психологи, не психологи, неважливо, ви маєте десять відсотків. Да? Я розумію, що, звісно, я в шістдесят років навчання, да, якщо дивитися, ну, типу, скільки я всього вивчу до шістдесяти, очевидно, це не те, що я зараз знаю. Але я розумію, що я зараз знаю достатньо для того, щоб допомагати людям. Я не знаю все, очевидно. Ви, можливо, теж не знаєте все, але ви знаєте достатньо для того, щоб робити якусь певну дію. Да, я не говорю про те, що ваші навички будуть оцінюватися якось зараз high price, ви можете поставити. Але, тим не менш, ви можете вже поставити якусь ціну, яка буде, е, типу, дорівнювати тим навичкам, які у вас є. Тому, будь ласка, не думайте, що вам треба вивчити все для того, щоб консультувати чи працювати в вашій сфері. Ви можете знати менше, але знати це і вже ділитися з цим зі світом. Тому оце, знаєте, що кажуть там, ні, треба довчитися, ні, треба ще десять курсів пройти. Не слухайте. Ви втрачаєте можливість себе реалізувати, а ще ви втрачаєте, навіть не втрачаєте, ви не даєте можливості тим людям, які можуть вам заплатити, хай менший прайс, але ви зможете їм допомогти, розумієте? Тому не, не те саме. Давайте на картах Таро зрозуміло. Ми витягаємо, і що перше от нам каже картинка? Вона підсвідомість. Що вам там підказує, да? Тому що давайте ще витягну зараз, тільки треба придумати питання. О, що мені робити з YouTube-каналом, щоб його, е, ну, типу, краще робити контент? Давайте так, якесь таке трошки сумбурне питання, але тим не менше. Про YouTube. Ага, дивіться, як прикольно. Тут прям все. Знаєте, що в мене асоціація, яка перша виникла, це якийсь двіж. Типу, от якось ворватися. <laughs> Я в мене таке якесь відчуття. От іменно ворватися, щось таке прям зробити, якийсь, можливо, цікавий, як це, робити багато, можливо, якийсь придумати цікавий формат, якось, знаєте, більш відкриватися, більше, більше не робити шуму. От більше шуму, я так бачу. Типу, якось більше шуму, бачите, люди падають, типу, щоб от щось нашуміть, нашуміть. Ну так, да, можливо, це дійсно є в цьому сенс. З картами Таро розібралися. Знову ж таки, ми не гадаємо, ми запитуємо питання не в розряді, типу, да, ні, коли це станеться, коли я зустріну свого чоловіка. Ні, а коли, що мені треба зробити, щоб зустріти чоловіка? Давайте подивимося, бо я ще не одружена. Що треба зробити? Ага, дивіться, як цікаво.
Е, значить, така карта. Я не знаю, чому мені перше <laughs> прийшло в голову це написати е, одній людині. Але окей. Я не знаю, це мені дуже подобається, тому що підсвідомість, вона ж, якби, я не можу сказати, що вона окремо працює, але, якби, по суті, ти і є підсвідомість, ну, якщо так можна сказати. І цікаво, що вона видає якісь і такі, як це сказати, м- рандомні, ну навіть не рандомні думки. Я зараз трошки шокована, тому що мене прям написати тій конкретній людині. Хоча я розумію, що це погана ідея. Але <laughs> ти не знаєш, тобто мозком я розумію, що це погана ідея, а от моя підсвідомість каже, що написати. Типу зробити якусь дію, ну більше про написання чогось. Написання, знаєте, він так просто меч тримає, що наче от дію якусь, сікір башка. Фігась, і от у мене щось таке чомусь іде. Е, дуже цікаво. Хоча, правильно, я запитала, як одружитися, а не як знайти кохання. Трошки різні питання. Окей, ладно. <laughs> Тобто, зрозуміло, ми не запитуємо да, ні, ми запитуємо е, да, більше про як я можу це зробити. Це психологічне питання. Е, ось так, можна робити ще відкриту. Давайте зробимо це на іншій колоді, до прикладу, яку взяти. От в мене є отакі, це взагалі навіть просто звичайні карти, я їх купляла. Де я їх купляла? Я їх купляла в Варшаві. Це приємні спогади. Карти звичайні, це звичайні ігрові карти. Вибачте, зараз мікрофончик. Чого не кріплю, тому що нічого не чути з цими мікрофонами. Не знаю, це що треба? Тисячу доларів викинути, щоб купити <laughs> нормальний мікрофон, але окей. Ось карти. Тут, звісно, не можу сказати, що вау, прикольні зображення, бо тут тільки на десятках одні ці риби. Але, тим не менш, все одно тут цікаві карти. Я пам'ятаю, що ми з подружкою, я їй показувала, як можна теж, типу, карти використовувати зображення як мак. Ми так трошки погралися, це був досить цікавий experience. Так ось, е- можемо зробити відкриту. Тобто ви бачите карти. У мене просто нема зараз можливості їх відкрити на столі, але окей, давайте. Тобто ви їх розкладаєте, карти, і задаєте питання. От давайте стосовно кохання. Хай буде таке. Як зустріти щире, справжнє кохання? Хай буде така. І мені хочеться, правда, брати в закриту, але тим не менш, ну, ви зрозуміли принцип. Я візьму в закриту, можна? <laughs> Мені щось подобається брати більше в закриту. Так, що у нас тут? Нічого не понятно. А, ось так вверх. Слухайте, яке дивне зображення. Яке дивне зображення. Таке прям. Я спочатку не зрозуміла, де верх, де низ. Ну, тому що не зрозуміло, де верх, де низ. Прикольно, так дивно, що це, по суті, тут написано waterfall, тобто це водоспад, і він наче тече і зверху, зверху вниз, і знизу вверх, у прірву. І що так, і так можна дивитися. Так, в мене було питання, як знайти щире кохання. Почекайте, мені треба подумати, що я тут бачу. Знаєте, якесь таке відчуття, ну зараз от виключно таких якихось, не можу якось це описати словами, але якесь таке, знаєте, що Вода якось ліється і туди, і сюди. Тобто це якийсь двохсторонній процес. Не знаю, однозначно є якась певна дія, але є таке відчуття, що, типу, що якось не те, що воно саме тебе знайде, але якось... Коротше, я зрозуміла, що мається на увазі. Типу, треба робити якісь певні дії, я це так відчуваю, що треба робити якісь певні дії в сторону, але не забувати про те, що з тієї сторони, типу, теж роблять якісь дії. Ось так якось це звучить. Знаю, трошки дивно, але тим не менше. Ну, <laughs> такі карти. Е, цікава карта. Я, до речі, її ніколи не помічала в цій колоді. Дуже дивно. Ну, так ти, да, щось таке є в цьому, знаєте. Е, так, давайте ще, хоча не знаю, шістнадцять хвилин вам цікаво дивитися, <laughs> ще чи ні. Ну, от, от так. Е, давайте ще якесь питання візьмемо. Яке питання, яке питання? Давайте я вам, вам карту витягну. Задавайте питання. Зараз витягну. Ага, тут знову вода. Дивіться, ось така карта. Вам питання. Океан бушує щось. Да, хвилі. Ну, прикольно, слухайте, там гора, хвилі. Не знаю, що це для вас означає, звісно. Але ось така карта. Прикольно, слухайте. Тут, до речі, ще сердечки. Щось бушує, бушує. Щось таке йде до вас. <laughs> В общем, що вам ще? Тобто, зрозуміло, я просто не хочу затягувати відео, але тим не менше, я інколи помітила, що я говорю наче на ікс два. Наче на ікс два. А, пам-парам-пам-пам. А, ну хочу похвастатися, чого ні. Дивіться, є ще насправді інші таро, вони бувають, ну, наприклад, оце романтичне таро. Тут виключно зображення з, як це сказати, любовні. Зараз я вам теж продемонструю. Е, ось, тобто, якщо ви фанат таро, <laughs> як і я, можете взяти їх. До речі, поки буду витягати карту, скажу таку річ. Мені дуже подобається карта Таро, от саме як естетика, я не знаю, для мене це як певною мірою, знаєте, як прояв мистецтва, типу є картина, є картинки на картах Таро взагалі. Ця естетика, вона мені подобається. Подобається сенс, який вкладається в кожну карту і так далі. І я, знаєте що, мене інколи буває таке, що я хочу якось навіть погадати, але потім я себе зупиняю і розумію, що, ну, якби першочергово карти, у мене асоціація все-таки з Таро, тому що я, як я сказала, я з них почала. Але, знаєте, от по відчуттях я настільки відчуваю, що це неправильно, тому що я розумію, що в компанії друзів там зробити окей, це ок. Але якщо так, типу, для людей, я дійсно вважаю, що це не ок, хоча кому що треба, але я просто якось внутрішньо відчуваю, що це неправильно. І я внутрішньо відчуваю, що набагато краще використовувати їх саме в такому методі, який я вам зараз демонструю. І ви це можете робити самостійно. Якщо ви, наприклад, гадаєте на картах Таро, перейміть щось, тому що ви насправді не даєте клієнту, як це сказати, ви йому не кажете, як буде, ви йому даєте можливість, е, скажімо так, зробити, щоб було в нього щось. Тому що коли приходять клієнти і запитують, чи будемо ми разом, у мене зразу виникає питання.
Типу, а як ви можете бути разом, якщо ви для цього нічого не робите, розумієте? Тобто якийсь такий момент. От давайте, що треба зробити для того, щоб бути разом? Для того, щоб бути разом. Знаєте, цікаво. Цікаво, тут така карта. Ну, по-перше, це певне оголошення. Я не буду розкривати <laughs> всіх карт, що в мене там в голові, але <laughs> тим не менш. Це для мене оголошення і певне, бачите, тут така перемога. І, як це сказати? Як це сказати, що я бачу? Ну, таке, знаєте, що це, типу, не від мене залежить. От в даній, от чомусь в цій ситуації, ну, частково, якщо враховувати війну, то дійсно, да, деякі пари дійсно не від них залежить, <laughs> чи будуть вони разом, чи ні. І це досить прикро. Так, остання хвилина. Хочете, давайте я вам ще карту витягну. Будемо завершувати, тому що я думаю, що я вже достатньо <laughs> продемонструвала, як їх використовувати. Карта для вас ось так. Дивіться, два бики, чоловік і жінка. Чому вона не фокусує? Отут фокусує, там ні. Ну, ладно. Ось така карта. Теж цікава. Уособлення пари. Ось так, любі. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Ви зможете, не знаю, можливо, купити для себе якусь міні-колоду карт і будете так робити, тому що це насправді дуже крута, дуже крутий інструмент. Більше того, я дуже люблю, ще знаєте, як їх використовувати. Наприклад, у мене якась є подія важлива, чи, ну, типу, щось мені, щось важливе. І я хочу, знаєте, якісь, як це сказати, певну енергію взяти, сприймати цю фразу як хочете, але, типу, якось, давайте так, наповнити себе певним, певною енергією, певним вайбом для того, щоб мені виконати певне якесь певне завдання. До прикладу, не знаю, там, співбесіда, хай буде. Я беру і витягаю, типу, кажу, що мені потрібно для того, щоб пройти класну співбесіду. Витягаю карту. І я якби на цю карту, умовно, на цю енергію <laughs> налаштовуюсь. До прикладу, тут у нас десятка мечів. Десятка мечів. От я думаю, ага, має бути все одно. От якийсь такий, знаєте, вайб, все, давай. Уже от, уже останній меч <laughs> і пошли. Має бути все одно. Не треба хвилюватися, все. Уже, знаєте, як то, ну, типу, тут умовно, да, людину прибілі, і вона така лежить, якби їй уже все одно. На такому, на чилі. Тобі не важлива та співбесіда. І от я вам хочу сказати, що така техніка, вона мені особисто допомагає. Тобто можна її, наприклад, інтерпретувати, якось її змінити по-іншому, наприклад, уявіть себе, що ви пройшли цю співбесіду, яка вам енергія потрібна, або що вам потрібно, які вам порада чи рекомендація потрібна. І ваша теж підсвідомість вам скаже, тому насправді я не дивлюся на карти як на саме гадання, чи як на, скажіть мені, ну, на значення карти, я не дивлюсь. Я дивлюсь саме на карту, як на її, от що мені підказує підсвідомість. І я вам хочу сказати, що це дуже класний інструмент, який ви можете тримати вдома, <laughs> кожному по карті колоди карт, і е, використовувати це саме для апгрейду себе, для, е, скажімо так, розвитку себе. І коли вам потрібна якась підказка, і у вас, можливо, немає можливості звернутися там до когось, до психолога, ви можете це робити самостійно. Тобто берете карти і отак робите. Все, любі. Будемо на цьому закінчувати. Сподіваюся, що вам це було корисно, бо мені дуже сильно хотілося цим поділитися, бо це такий легкий, але водночас це дуже сильно дієвий метод. І саме чому я топлю за карти Таро, тому що е, ці карти – це універсальна, універсальні зображення, які підійдуть на любу абсолютну тему. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, ті ж самі романтичні, очевидно, ми вже не зможемо їх використати в контексті там фінансів, грошів, не знаю, е, грошей, грошів, <laughs> це що за грошів, грошів. Е, да, в контексті якогось там, ну, сім'ї ще можна, але, типу, тільки стосунки і сім'я. То от е, оригінальна колода ось така, вона підходить прям ідеально під всі питання, які можуть у вас виникнути. Тому рекомендую. Все, любі, якщо вам цікаво е, звернутися до мене як до психолога, бачите, я дивлюсь на світ ширше, пропоную вам якісь інші підходи, інші рішення. І не боюся про це говорити. <laughs> Тому, якщо вам цікаво зі мною попрацювати, або ви шукали, ви розумієте, що да, меч є, я вас запрошую на консультації. Вся інформація буде в, внизу під відео. Все, гарного вам дня, вечора, ночі, коли ви там дивитесь це відео, а ми зустрінемось в наступних. Муа!